Чого все починалося, як виникла ідея взагалі створення компанії I T Specialist?
Компанія нещодавно відмітила одинадцятиріччя. Треба сказати, що ну, компанія зростає достатньо добре. І, сподіваюся, це зростання продовжиться, незважаючи ні на які зовнішні обставини. Колись група ентузіастів ай ті-справи в чотирнадцятому році вирішила зробити невеличку таку команду, яка сфокусувалась на питаннях кібербезпеки. Фактично, сьогодні це більше двохсот технічних спеціалістів, які працюють в різних напрямках кібербезпеки в першу чергу. Ми фокусуємось на питаннях, які називаються Центр управління кібербезпекою або сок, Security Operation Center. У нас є команди аудиторів, які роблять аудити для банків, ну і не тільки те, що називається пі сі ай ді ес ес, про управління платіжними картками. У нас є команди пентестерів, які тестують різноманітні системи на їх захищеність. У нас є інженери, які роблять рішення світового рівня для забезпечення кібербезпеки критичних українських компаній і організацій. Ну і у нас є департамент розробки власної, де люди, програмісти придумують рішення, які цікаві не лише українським клієнтам, замовникам, а й продаються по світу.